Добрий день, шановні учасники конкурсу, вчителі та наукові керівники. Для мене велика честь звернутися до вас від імені всіх організаторів цієї важливої події. Мене звати Інсайтік, і сьогодні я маю приємну місію провести відкриття нашого заходу. Наш конкурс – це не просто змагання за першість, а платформа для розвитку єдності серед молодих науковців, викладачів і дослідників. Тут кожен з нас має шанс продемонструвати свої знання, навички та інноваційні підходи до вирішення складних задач сучасності. Учасникам цього заходу випадає рідкісний шанс обмінятися досвідом та новими ідеями зі своїми ровесниками і колегами з інших навчальних закладів. Мета нашого заходу полягає у створенні умов для плідного обміну досвідом та налагодження співпраці між різними освітніми та науковими установами. Це можливість для кожного учасника відчути себе частиною великої родини однодумців. Ми прагнемо сприяти розвитку творчого потенціалу молодих талантів і допомагати їм у їхньому прагненні до нових знань і відкриттів. Важливим аспектом нашої діяльності є підтримка талановитих дітей у їхньому прагненні до нових знань і відкриттів. За останні п'ять років кількість проєктів постійно зростає. дві тисячі двадцятий рік – сто вісімдесят шість проєктів, дві тисячі двадцять перший рік – чотириста сорок п'ять проєктів, дві тисячі двадцять другий рік – п'ятсот шість проєктів, дві тисячі двадцять третій рік вже вражаючі п'ятсот вісімдесят три проєкти. Цьогоріч загальна кількість учасників становить шістсот п'ятдесят п'ять юних науковців. Учнями п'ятого класу представлено сорок чотири проєкта. Шестикласники запропонували сімдесят один проєкт. Серед семикласників ми бачимо аж сто сімдесят сім проєктів. Восьмикласники представили нам сто шістдесят сім проєктів. Дев'ятий клас готується показати сто дев'яносто шість проєктів. Представляємо кількість поданих проєктів у наукових відділеннях. Розпочнемо з наукового відділення літературознавства, фольклористики та мистецтвознавства. Це відділення налічує сто тридцять проєктів. Наукове відділення філології – сто сорок чотири роботи, в яких досліджено мовні явища і культурної спадщини різних народів світу. Відділення філософії та суспільствознавства налічує шістдесят п'ять проєктів, в яких розглядаються важливі питання етики, соціальних структур та гуманітарного знання загалом. На черзі наукове відділення історії – шістдесят шість учасників.
Ці науковці працюють над тим, щоб зберегти і передати прийдешнім поколінням справжнє розуміння минулого через ретельний аналіз історичних джерел і подій. Наукове відділення наук про Землю зареєструвало двадцять шість робіт про географічні й геологічні дослідження нашої планети. Далі переходимо до наукового відділення інженерії та матеріалознавства з числом учасників шістнадцять. Цей напрямок є ключовим для розвитку нових технологій і матеріалів, що змінюють наше щоденне життя на краще. На черзі наукове відділення інформаційних технологій із числом робіт вісімнадцять. У світі цифрової трансформації їхній внесок неоцінений для розвитку програмування і комп'ютерної інженерії. Наступним є наукове відділення математики. п'ятдесят п'ять представників науки точності і логічного мислення. Вони забезпечують необхідну основу для всіх галузей природничих наук завдяки своїм глибоким теоретичним знанням і практичним застосуванням математичних методів. Переходимо до наукового відділення фізики і астрономії з кількістю проєктів тридцять один. Це дослідження законів природи як тут на Землі, так і за її межами, у безмежному космосі. У сфері економічних наук маємо невелике, але дуже вагоме за змістом, це лише восьмеро талановитих дітей, котрі займаються аналізом економічних процесів, систематично покращуючи наше розуміння глобальної економічної структури. Важливо зазначити також хіміків, біологів сімдесят сім робіт. Закінчуємо нашим останнім, але так само значущим науковим відділенням екології та аграрних наук дев'ятнадцять робіт. Цей показник свідчить не лише про активну участь наших школярів у конкурсі, але й демонструє високий рівень зацікавленості і професійної підготовки викладацького складу навчальних закладів. Цей конкурс став незамінним майданчиком для розкриття індивідуальностей наших дітей, їхнього таланту в різноманітних галузях науки і мистецтва. Працюючи над своїми дослідженнями тут сьогодні, ви стаєте амбасадорами нового покоління мислителів України. Саме завдяки вам наша держава буде процвітати ще багато років поспіль. Ваш внесок – це міцний фундамент майбутніх наукових здобутків країни. Хочу висловити величезну вдячність нашим шановним членам журі за їхню нелегку працю. Оцінювання такої кількості чудових робіт потребує неабиякої уваги і компетентності. Особлива вдячність також освітнім установам за якісне виховання дійсно талановитої молоді. Ваша самовіддана праця є запорукою успіху наших спільних починань. Ми віримо в те, що саме завдяки таким ініціативам ми здатні зробити значний внесок у розвиток науки й освіти не лише в Україні, але й у світі.
Бажаю всім учасникам успіху, натхнення й удачі у ваших починаннях. Нехай цей конкурс стане для вас трампліном до нових вершин. Слава Україні! Дякую за увагу!